Суть послуги проста. Ми беремо вашу базу контактів, це можуть бути клієнти, партнери чи потенційна ваша аудиторія, і надсилаємо їм повідомлення через найзручніші для них канали зв'язку. Це можуть бути WhatsApp, Telegram, Viber, Instagram чи електронна пошта. Ви можете використовувати цю послугу для повідомлень про акції, спеціальні пропозиції, новини чи нагадування. Головна мета – підтримати постійний контакт із вашими клієнтами і підвищити їхню лояльність до вашої компанії. Ми працюємо за чітко продуманим алгоритмом. Спочатку ми аналізуємо базу ваших контактів, щоб переконатися, що вона актуальна та структурована. Після цього ми допомагаємо вам розробити контент для розсилки. Це можуть бути тексти, зображення чи навіть короткі відео. Наступним кроком ми вибираємо найкращі канали зв'язку залежно від вашої аудиторії і, звісно ж, проводимо тестування повідомлень, щоб переконатися, що вони досягають своєї мети. І на завершення надаємо звіти про результати, щоб ви знали, наскільки ефективною була розсилка. Ця послуга стане вам у пригоді, якщо ви хочете підтримувати постійний зв'язок із вашими клієнтами, але у вас, до прикладу, немає часу чи ресурсу робити це самостійно. Також, коли ваш бізнес дуже залежить від повторних продажів чи постійних клієнтів, чи в випадку, коли ви запускаєте якісь спеціальні акції, пропозиції чи новини, і ви хочете, щоб про це дізналась максимальна кількість людей. Також вона буде корисною, коли ви прагнете підвищити впізнаваність вашого бренду і покращити лояльність ваших клієнтів. Завдяки нашій послузі ваші клієнти завжди будуть отримувати актуальну інформацію в зручний для них спосіб. І коли у вас залишилися питання, чи ви хочете спробувати послугу, пишіть нам в особисті чи залишайте заявку на сайті, посилання під цим відео. Ми будемо раді вам допомогти.